Кабінетна війна. В обласній раді та в адміністрації досі тривають перипетії за приміщення. Мітингувальники практично повністю звільнили коридори головної будівлі області, а орендовані кабінети другого поверху, в яких працювали службовці адміністрації, уже опечатала обласна рада. Що ж буде у звільнених приміщеннях? Далі у сюжеті.
З речима на вихід протестувальники звільняють владні приміщення. З собою забирають своє, на державне не зазіхають. Принаймні так надіються працівники. Інвентаризацію ще не завершили.
Можна сказати, подякувати, що нічого не побили. Ну, на, на нашому поверсі нічого не побито, нічого. Єдине, що були от сейфи зрушені з місця, шафи поза, по, ті, що стоять в коридорах, були е, розсунуті. Ними підпирали двері, там блокували, чи що вони там робили.
Шість ночей і сім днів саме стільки в головній будівлі Львівщини перебували протестувальники. Тут був пункт обігріву, кухня та медпункт.
Забирають свої особисті речі. Було прийнято рішення штабом про недоцільність розміщення стількох людей.
Самооборона і кухня е, йде. Залишається ще, ще пункт, медичний пункт, правий сектор залишається. Ми їм попереджували, що ми сьогодні залишаємо, тобто вони в курсі. Всі подальші дії самооборона знімає з себе відповідальність, тому що правий сектор, ну, автономно входив в самооборону, але це самостійна організація і рішення все ж таки вони приймають самостійно.
Пішли не тільки мітингарі, а й державні службовці. Обласна рада попросила їх залишити робочі кабінети. Однак доступу не мають лише керівництво та апарат ЛОДА. Всі інші підрозділи адміністрації в області працюють нормально. За моєю спиною приймальна керівників області. Там два кабінети. По праву руку кабінет першого заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Олексія Сторчила. По ліву мав би бути кабінет Олега Сала, очільника Львівщини. Щоправда, таблички його ще немає, пікетувальники не повернули, та й двері опечатані. З такими наліпками практично усі кабінети другого поверху, тобто ті, де працювала обласна адміністрація. Листи попередження із можливим розірванням угоди про оренду обласна рада скерувала ще тридцятого грудня.
Згідно угоди, протягом місяця обласна державна адміністрація повинна була прийняти відповідні дії щодо виселення. Сьогодні тридцяте число, саме той місяць, який передбачений згідно чинного законодавства, витік.
Що ж тепер буде у вільних приміщеннях обласної ради, наразі невідомо. Ірина Качмарик, Павло Замрій та Любомир Козак. Новини.